Він був за штурвалом державного корабля під час великого шторму, але зумів здійснити неможливе, не давши Україні затонути у вирі подій, адже очолив уряд у надскладні часи, одразу після Революції Гідності та на початку російського вторгнення у 2014 році, усвідомлюючи всі труднощі, які на нього чекали. Реформи, які він започаткував, мали великий вплив на подальший розвиток нашої держави. 22 травня Арсеній Яценюк, двічі прем'єр-міністр України, відзначає свій 50-річний ювілей. Деталі далі у випуску.
Революція гідності стала переломним моментом в історії України. Саме тоді наша держава взяла впевнений курс на євроінтеграцію. Саме тоді були виконані вимоги, які передували безвізу з країнами ЄС. Саме тоді розпочались реформи системи субсидування, фіскальні реформи, відбулися зміни в державних закупівлях, розпочалась декомунізація. І все завдяки професіоналізму команди, яка не побоялася взяти відповідальність за країну, розграбовану та спустошену бандою Януковича, за країну, в яку підло вдерся вчорашній старший брат, як цинічно називала себе Росія.
То, что
Те, що Україні вдалося не просто зберегтися, але й розвиватися, те, що Україна з перейменованої Радянської Республіки з всіх перших десятиліть своєї незалежності почала перетворюватися у справжню державу, це заслуга тих людей, які взяли на себе відповідальність за країну в умовах повного обвалення державної системи.
Сам Арсеній Яценюк охарактеризував свій перший уряд політичними камікадзе, адже Україна перебувала тоді на межі повного колапсу.
Казна пуста, боргів всього-навсього 75 мільярдів доларів США, загальний обсяг боргових зобов'язань України 130 мільярдів доларів США, пенсії не платилися в повному обсязі вже більше місяця, золотовалютні резерви розграбовані. І зараз ми залишилося 15 мільярдів з 37. І зараз ми робимо все для того, щоб втримати ситуацію, і ми її втримаємо.
Пам'ятаю, коли Арсеній Петрович зібрав уряд, і була доповідь, мені здається, служби казначейства чи Міністерства фінансів, і тоді на рахунку було 108 тисяч гривень. Тобто ситуація була достатньо складною, і вона потребувала максимальної консолідації. Плюс, що було теж достатньо складно, на мій погляд, це те, що був коаліційний уряд з різних політичних сил. Це було якби не просто, да, приймати необхідні рішення, але разом з тим вони потребували і професійності, і політичної волі, яка є у Арсенія Петровича.
Наразі Арсеній Яценюк використовує весь свій дипломатичний хист, аби згуртувати світових лідерів навколо війни в Україні. Заснований політиком Київський безпековий форум – основна платформа країни, на якій представники найвищих владних кіл нашої держави та світу дискутують про шляхи вирішення головних проблем, які загрожують міжнародному порядку.
Він не покинув цим питанням займатися, він Його фонд продовжує роботу в рамках безпекового форуму. Він багато докладає зусиль для комунікацій міжнародних, світових. Не треба забувати, що він і дипломат, і був міністром закордонних справ, має відповідний і досвід, і контакти, їх використовує сьогодні на користь України. Але подивіться навіть, як він сьогодні себе поводить. Він поводить себе як державник.
Арсеній Яценюк не лише політик, який робить все можливе і неможливе, аби Україна розвивалася та розквітала. Він також люблячий чоловік та син, для якого родина – це найцінніше. Батьки державного діяча – викладачі Чернівецького національного університету. Петро Іванович – історик, а Марія Григорівна навчала студентів французької мови.
У них склались дуже прекрасні і добрі стосунки, відносини. Про такі стосунки і про такі відносини кожна мати і кожен батько із сином можуть тільки мріяти і можуть тільки бажати, щоб і в них такі стосунки були. Тому що не було дня, щоб він не позвонив, щоб він не поспілкувався, щоб він не запитав, просто щоб не підтримав добрим словом.
Про чернівчанина Арсенія Яценюка, яким його знає близьке коло земляків та соратників, дивіться у спецпроєкті телеканалу ТВА «Як це було» у суботу, 25 травня о 21:00. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.